Друзі, на жаль, <laughs> така неприємна тема, але треба поговорити про зраду-зрадоньку. Так, дивіться, що в нас тут відбувається. В нашому телеграм-чаті про альтернативну енергетику, посилання на яке є під відео, один з дописувачів залишив копію отакого документа. Це людина замовляла собі, я так розумію, літій залізофосфатні акумулятори. Дивіться, що тут пишуть. Дякуємо за вибір нашого магазину для придбання акумуляторних продуктів. У зв'язку з високим попитом на акумулятори в Україні та розпродажем запасів у Європі ми змушені доставляти замовлення з Китаю. Тобто з Європи не присилають, їх там нема. Орієнтовний час доставки морем становить близько 55 днів. Ви отримаєте дві посилки. В першій буде невеликий подарунок, в другій ви отримаєте акумулятор. Він буде доставлений Міст Експрес. Компанія CGI Energy Company, гарантії та зобов'язання, бла-бла-бла, це не так важливо. Знову ж таки, 55 днів. Ми активно працюємо над відкриттям складу акумуляторів в Україні. Зберігайте це повідомлення для отримання індивідуальних купонів після відкриття складу. Нехай мир якнайшвидше прийде до України. Хай китайці нас люблять. Вони і нас люблять, і росіян. Молодці. Себе точно вони люблять. Ну, зараз мова не про те. Мова в нас іде про енергетику. Як бачите, китайців з акумуляторами є певні напряги. А що ж в нас з акумуляторами в той самий час є? У мене ось тут заготовлені всякі посиланнячка. Ага, і всі в коментарях пишуть, що до самої задниці твій свинець треба купувати літій залізофосфат на nkon. Заходимо на nkon. Тут залишилося тільки отакі от по 1,5, 2, 3, 4 ампер годин у форматі батарейки. 4 ампер години за 3 бакси. Грубо кажучи, долар ампер година, плюс всякі доставки. А всі оці прямокутненькі ячейки абсолютно всі закінчилися. Дивіться, можна було за 83 долара, євро, перепрошую, за 100 доларів 280 ампер годин ячейку можна було взяти. Нічого нема, все вигребли. Дуже багато відгуків. Он людина пише, взагалі купив літій залізофосфатний акумулятор, приніс додому, а там пластини. <laughs> Розібрав, а там пластини. Просто взяли якийсь цей зі скловолокном свинцевий акумулятор, написали на ньому, що він літій залізофосфатний, і впарили по відповідній ціні. Дуже великі проблеми зараз з цим.
Дуже важко знайти, де їх купити. Та що там говорити, я сам попався, купляв 150-ки, прийшли 75-ки, я лох їх забрав, облошився. Так що не один мій коментатор такий постраждав від жуліків. Це зараз я вже трохи грамотний, вже розібрав бися. Теж починав, боявся всього, руки трусилися. Давайте подивимося, що тут у мене ще є по цій зраді зрадоньці. Нас якби наша влада порадувала, зняла мита на категорії товарів, які нам потрібні. Ну, наприклад, зняття мита на акумулятори літій-залізофосфатні не сильно й допоможе, тому що або втридорога, або нема. Отакі варіанти. Обирайте, що вам краще, нема чи втридорога. Давайте далі дивитися, що нас тут може ще порадувати в цій ситуації. Потім справа йде про інвертори. А це взагалі окрема історія. Дивіться, це теж з нашого телеграм-чату повідомлення учасника. Дивіться, що людина пише. Постійно чую останні тижні про затримку інверторів з Китайщини продавцями з Алі. Як особисто від людей телефоном, чи в нас із вами в чаті. Людина говорить про наш чат, де ми спілкуємося, він називається «Сонце для кожного», в описі під відео. Що ж сталося? Попросив свого товариша відвідати одну із великих фабрик, що робить недорогі інвертори приблизно 300 км від Пекіну. Він був там минулого четверга. Ось його довідкова інформація тезами. Замовлення України різко росли в червні, приблизно в 35-45 разів. Жодна фабрика не може збільшити виробництво більш ніж на 5-7% в місяць. Це залежить не від фабрики. У фабрики, якби було що робити, вона б збільшила виробництво. Проблема в комплектуючих. Виробники не тільки не можуть, але й не хочуть збільшити виробництво значно. Всі пам'ятають попит кінця 2022 року від нас і різкий обвал початку 2023 року, коли багато українських імпортерів відмовились від партії обладнання. Тобто запит на китайські інвертори прямо пропорційний ударам по нашій енергетиці. Відчуваєте зв'язочок? Виявляється, що Китаю вигідне поступове знищення нашої енергетики, тому що їхні фабрики по виготовленню отаких от речей працюють на повну. Які цікаві макроекономічні зв'язки. Це ж макроекономіка. Фабрики, що роблять інвертори, купують ці компоненти, як електронні, так і фізичні, гвинти, сталь для корпусу та інше. Постачальники деякої частини компонентів також не можуть збільшити виготовлення продукції швидко. Для виробників транзисторів, а транзистор – це серце будь-якого інвертора, максимальне збільшення 3-4% на рік. Треба, тобто, чекати не тільки здорожчання самих інверторів, а й запчастин для ремонту, що нам будуть пхати або альтернативу, або дешманщину, або взагалі будемо чекати довго, в разі того, що щось ламається. Тому не перевантажуйте ваші інвертори, які у вас є, дуже їх шануйте, адже найближчим часом краще не стане.
Фабрики не можуть підвести інших покупців по всьому світу. Контракти зобов'язують, тож перекинути продукцію, наприклад, що призначалась для Малайзії, до нас неможливо в більшості випадків. Ну, це ж в Малайзії війна йде, да? Через зелений перехід останні 3 роки попит на інвертори зростає щомісяця на 1-2%. Виробники ледь встигають за такими темпами. На початок ажіотажу у нас склади виробників були майже порожні. Працювали із коліс. Станом на зараз продано все. Інвертори в колір попередньої олімпіади червоні з символікою Комуністичної партії Китаю, рожеві з білими квітками, що колись робились під замовника із Бангладеш. Партії з ремонту та весь непотріб, що роками лежав в дальніх кутках. Все продано, нічого немає. Українські імпортери часто дають хабарі китайцям, щоб вони зробили все в першу чергу. Тож продавці з Алі трохи чекають. Тобто українські чуваки перебивають ставки китайських продаванів. Класичним способом, хабарями. Вам все приїде обов'язково раніше чи пізніше. Заміна продавця нічого не дасть. Скоріш за все, продавці не роблять інвертори із повітря. А про фабрики я вам доповів. Поки відключень менше, насолоджуємося очікувань. Гарного дня. Дуже дякую тобі, пан підписник. До речі, як тебе там звати? Чи я криво вирізав? Джунгл Тюн звать підписника. Дуже тобі дякую за твій коментар. Проливає світло на те, що відбувається. Отака в нас історія з інверторами. Ага, це для наступного мого відеокоментар, яке буде про народний акумулятор. Тепер дивіться, з чим я зіткнувся. З одної сторони, в нас проблема в тому, що в Європі на nkon все вигребли. З другої сторони, проблема в тому, що ти купляєш літій залізофосфат, відкриваєш, а там та-да-да-дам! <laughs> Свинець. <laughs> О, третя сторона в китайців ось теж логістичні проблеми, кажуть, 2 місяці не раніше. Но нам наша влада відмінила мита. Це не може не радувати. Відмінила мита на цю категорію продукції, яка стосується сонячної енергетики. І дивіться, в чому тут фокус, друзі. От я замовив собі контролер сонячний, ну, звичайний такий простенький PWM контролер. Трошки я ще з цими PWM-ами путаюся, бо ще кажуть, шим, PWM, MPPT, треба трошки підчитати і стати сильнішим в цьому плані. Дивіться, отакий замовив. Тут написано MPPT, а тут написано PWM уже на коробочці. Як це розуміти, я розпитаю добре Гугла і потім вам повідомлю. Завтра буду його, до речі, підключати, ну, то подивитесь, як це робиться. Постараюся зняти максимально детально.
14 числа поточного місяця, липня, я його замовив. Сьогодні я його забрав з Укрпошти. Пройшло 16 днів. А ось мій гібридник. Бачите, тут і чек посерйозніше, $289. Тречі ордери. Ось по моєму гібриднику все-все-все. Все він хорошо ішов, як положено. Проходив ці всі етапи. До речі, досить довго, здається, 12 числа, хоп-хоп-хоп. Ну, трошки там теж були заморочки якісь, ну. Доходимо ми сюди і ми бачимо, що 19 числа поточного місяця він попав на українську митницю і досі там знаходиться. 11 днів мій інвертор стоїть уже на українській митниці. В нас нема податків на цю групу товарів, але просто нам їх не віддають. Ми за них заплатили грошики, їх тримають десь на складах. Наші товари ще залишилось, щоб туди ракета прилетіла. Мені сказали: извините, извините. До речі, що по цій інформації з інверторами я хочу ще сюди додати. Зараз я вам покажу. Я в нашій групі, в нашому чаті проводив опитування серед учасників. О, зараз я вам покажу наші опитування, які я проводив. Це про акумулятор. О! Чи вдалося вам останнім часом замовити і отримати ячейки? Ячейки це 11% вдалося. 8% людей воно застрягло на митниці. В 11% продавець більше 10 днів не відправляє замовлення, як бачите. Отакі от цікаві статистичні дані. Ну, ці всі штуки можна на 2 множити, бо бачите, половина тут не цей. Не в темі, тому що в них, як в мене, зі свинцю СЕС. І що ми бачимо? По суті, 22% приблизно людей чекають більше 10 днів з моменту отримання замовлення продавцем до моменту його відправлення. Приблизно в 16% опитаних їхні товари застряли на митниці, і тільки 22% людей нормально отримали останнім часом. Я тут не уточняв, тому що, ну, я думаю, люди, які приймали участь в опитуванні, вони розуміють, що мова йде не про минулий рік. Тепер чи тут ще є гібридний інвертор. А тут взагалі печальний. Я думав, це тільки мій гібридний інвертор застряг.
А в 18% людей він застряг на митниці. В 31% людей продавець не відправив. 31% людей купив в Україні в бариг втридорога і 22% людей не змогли. По суті, зараз замовити гібридний інвертор з Аліка і отримати його, по суті, зараз нереально. Замовити, як показує, я нікого тут не заставляв голосувати, <laughs> так як мені вигодно в цьому відео. Ну, тому що, знаєте, коли коментар пише якийсь продаван, от в мене там шорт вистрілив на Ютубі на 10 лямів, там дуже гарно видно національність коментатора по змісту коментаря. Якщо пишуть, що єнто мазать стіни, шпакльовка, штукатурка, о, то це з болот. А якщо пишуть навіть російською мовою, питають, з чого вино, міцне, сухе чи напівсухе, о, це наші люди. А якщо іноземними мовами пишуть з <laughs> кирилицею, ну, зміст там, коли автоматичний переклад, нормальний. Ну, повернемо сюди. Коли коменти пишуть продавани, пишуть «все гімно, купляй літій» або «все гімно, купляй літій залізофосфат». Залежно від того, чим продаван баригує. Чи так само ячейки від електромобілів. Будь-яка ця збірка має право на життя, тільки якщо це літій-іон чи літій залізофосфат, неважливо, БМС-очки обов'язково. І отут сюди вкласти, щоб не спалити хату. Ну, свинцем чи літій залізофосфатом хату спалить важче, але теж можна. Літій-іоном запросто, тому його треба використовувати з розумом. А для цього треба записуватися в отакі от чатики, дивитись відосики в інтернеті, вчитись розвиватись. І в залишку, що ми бачимо? Ага. Це для наступного опитування. Ще така, може, кому цікава інформація, хто чим підключає, то <laughs> тут приблизно порівну. Половина людей, які самі вдома все створюють, використовують рекомендоване виробником обладнання, половина ліплять, як я, з чого є. <laughs> А потім колись докуплю, да й зроблю до толку, називається. Отакі от, друзі, зараз маємо невтішні результати. Що я радив би в цій ситуації зробити? Я радив би купити оці прості інвертори, кирпичики, кілька штук. Хай лежать. Один-два купити. Бажано два, тому що якщо один з них раптом зламається, щоб було якось заживити як свої прилади. О. І цей, як бачите, найближчим часом на Гібридні інвертори особливо розраховувати не доводиться. Якщо взяти мій, я його взяв, тоді супер-пупер акція була 280 доларів, так то він зазвичай 500 стоїв. То коли ці кораблики допливуть до нас, наші бариги співчуття до своїх співгромадян зроблять ціну мінімум доларів 700 при закупочні в 300. Тому що, ну, на жаль, чи на щастя, так взагалі світ влаштований, що для когось криза, а для когось можливості. Все залежить від того, що в людини отут. О, і от ті люди знайшли можливості. Хтось попав в нехороші обставини, коли інші можливості знайшли. О, тож, готуймося. Все, що нас не вб'є, зробить нас сильнішими, друзі. Ще раз запрошую вас в наш телеграм-чат. Там ви зможете отримати відповіді на питання. Буду радий коментарям, підтримку каналу. Але якщо ви хочете задати довге змістовне питання, там ви фідбек отримаєте скоріше. Правила чату дуже прості. Бути людиною і не впарувати там всяке барахло, не намагатись в цьому чаті заробити. Станом на зараз там уже більше 300 людей в чаті, а в групі, бачите, мало підписників. Але ці, типу, опитування, вони в чат транслюються, тому фідбек досить непоганий. Можна, до речі, ще глянути. А, то вже для наступного відео тема. Добро, друзі, отаку ми маємо трошки, не трошки, а зрадоньку зі сторони нашої таможні, яка, я думав, що це в мене, типу, ну, завтик десь там стався. Це в дуже багатьох людей такі проблеми з нашою таможнею. Отаку ми від них зрадоньку маємо. І крім того, китайці кажуть, що, типу, ну, є країни, де вони сильніше треба, а ви, українці, вибачайте. Ну, нічого дивного, ми чудово розуміємо, що вони не наш союзник в цій війні. Маємо, що маємо. Тому треба робити, що можемо. Добренько, друзі, до зустрічі. Пока.